Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Сьогодні буде дуже цікавий етер і тема неймовірно важлива. Говорила нещодавно зі своєю подругою, і вона мені сказала, що дуже шкодує про те, що не прийняла рішення раніше продати свій бізнес. Тому що у 2021 році, коли вона планувала продати свій бізнес, але не прийняла це рішення, вона могла за свій бізнес взяти набагато більше коштів, ніж вона взяла на сьогоднішній момент. Адже бізнес у неї в Україні, ризиків в Україні вести бізнес значно більший, і тому цей бізнес коштує значно менше. Але якби вона дійсно прийняла рішення ще колись продати цей бізнес, вона би могла мати дуже гарні кошти взяти за нього і зробити собі такий бізнес, який вона хотіла, створити собі новий, такий, як вона хотіла. Отже, хочу поговорити про те сьогодні, як важливо вчасно створювати зміни для себе, як вчасно щось змінювати в житті. Як от подивіться на своє життя, я так само після цієї розмови подивилася на своє. Як я змінюю щось в своєму житті? Часом буває так, що думаєш, що все, життя нестерпне, що ти не можеш так жити і все рівно нічого не міняєш. Інколи навіть до тебе приходять якісь гарні ідеї, і ти вже ніби стоїш на порозі змін, що ось-ось я вже щось зміню, ти починаєш думати в цьому напрямку, починаєш цікавитися, починаєш розробляти якийсь план, і все, і цей план просто залишається на папері. Ми можемо стояти на порозі якихось змін, але сил і натхнення переступити цей поріг цих змін не завжди у нас є. Коли варто, дійсно варто щось змінювати? Коли ви дійсно прокидаєтесь зранку і вам немає куди йти, у вас немає інтересу до життя, ви не хочете йти з таким азартом, з запалом щось робити, виконувати певні справи. Варто задуматися. Також, коли буває так, що ви заздрите успіхам іншим людям, заздрите їхнім успіхам, а самі нічого не впроваджуєте, і тим самим у вас падає самооцінка, а що ж це інші можуть зробити, а я ні, і я цього не роблю. Також варто задуматися, варто подивитися, кому ви заздрите. Заздрість, одні люди кажуть, що це погано, інші люди кажуть, що це добре, це як індикатор того, що ви дійсно хочете, індикатор ваших бажань. Ви можете в інших людях побачити те, що ви дійсно для себе хочете. І також подивитися, якщо ви постійно чекаєте вихідних, постійно чекаєте щось такого, можливо, дійсно потрібно задуматися над, а чи ту справу я роблю кожного дня, а чи приносить ця справа мені задоволення, а чи дає вона мені енергію, наснагу, і чи дає вона мені не тільки моральне задоволення, а ще й задоволення в плані якихось ресурсів, в плані енергії, в плані грошей, в будь-якому плані, чи дає дійсно вона мені задоволення, і чи є у мене така справа, заради якої я з радістю прокидаюся вранці. І ось це має бути також для вас такий індикатор. Просто задуматися і подумати, чи є у вас така справа, а яка би справа вас тішила, що би ви для себе хотіли дійсно прийняти. Знаєте, є така метафора, називається жаба в окропі. Якщо жабу помістити одразу в укріп, вона випригне і все, і виживе. А якщо жабу помістити в холодну воду і поступово цю воду нагрівати, вона буде в комфорті, в теплі. Можливо, з часом її трошечки пізніше буде підпікати, але вона, я це стерплю, мені тут комфортно, адже коли я випригну, мені буде холодно. І тому вона вариться, вариться, вариться в цьому комфорті. І потім, коли вже цей комфорт дійсно їй нестерпний, коли вона вже хоче випригнути, а вона не може, тому що вона розімліла від цього комфорту, від цього тепла, і сил для прыжку у неї немає. Точно так, якось як у моєї подруги. От вона мені розповідала цю історію, а я собі згадала одразу таку метафору жаба в окропі. І тому я сьогодні вам її також доношу. Коли ми варимося в комфорті, нам тепло, комфортно, у нас комфортні умови. Вже потім ті комфортні умови починають бути трішечки нестерпними, але ми все рівно звикнемо, ми вміємо пристосовуватися, ми звикнемо і все буде добре. Але дивіться, оця наша можливість пристосовуватися, вона може зіграти з нами як і поганий жарт, так і хороший жарт. Зараз розповім чому. Адже, дивіться, що необхідно зробити, коли ви дійсно розумієте, що вам потрібно змін. Все, ви вирішили, ви стоїте на порозі змін, і ви вирішили і переступили цей поріг, і все, і впроваджуєте зміни у своє життя. Що варто зробити? Перший крок – варто зрозуміти ситуацію. Зрозуміти, так, я зараз знаходжусь в такій ситуації, я зараз маю таку і таку ситуацію, вона мене не влаштовує, так? Далі треба подумати про підтримку. Пам'ятаєте, коли, здається, Архімед сказав, що дай мені точку опори, і я переверну світ? Так само і у вас. Коли ви робите якісь зміни, у вас має бути обов'язково точка опори. Що може для вас бути точкою опори? Перше, що може бути, це те, що ви вмієте. Це ваші вміння, знання і ваші ресурси. Це може бути дійсно точкою опори. Те, що ви дійсно вмієте, те, що ви маєте, і те, що у вас гарно працює. Що ще може бути точкою опори? Ваше оточення. У вас може бути надихаюче оточення, вас можуть оточувати люди, які вас підтримують.
І допомагають вам. Якщо ви не маєте таких людей в себе, звертайтесь до нас в студію управління часу BogushTime. Ми завжди підтримуємо, адже наша місія – сильних людей робити щасливими. Якщо ви набрались сили, маєте силу створювати зміни у своєму житті, звертайтесь до нас, ми вас завжди в цьому підтримаємо. Ми завжди за позитивні зміни і за все хороше, щоб у людей було. Тому що ми хочемо себе також оточувати сильними, успішними, щасливими людьми. Тому шукайте обов'язково людей, які вас підтримують. І також дивіться на ваші вміння, що ви вмієте. Можливо, треба ще десь підівчитися, можливо, ви хочете кардинально змінити свою професію і вам потрібні ще додаткові знання. Обов'язково це зробіть. Ну і самий останній крок, який є дуже важливий, це почати діяти. Це ваші дії, це виписати, написати собі ваші дії, які ви зможете впровадити у своє життя. А точніше написати, що я хочу змінити. Написати собі список, що конкретно я хочу змінити. До прикладу, коли я хотіла змінити склад свого тіла, коли я хотіла покращити склад свого тіла, я задумалася над тим, як мені це зробити, тому що я успішно більше 7 років я займалася спортом, більше 7 років. Але я займалася спортом, ходила в тренажерний зал, танцювала тверк, все, що я тільки не робила, я все думала, що я роблю кардинальні зміни, займаюся спортом. Але я не робила одне єдине, я не змінювала своє харчування. І все, і результату не було. І в мене з кожним роком плюс декілька кілограм, плюс декілька кілограм. І я як та жаба в окропі. А плюс 2 кілограма за рік – це небагато, інші більше можуть. А там ще плюс 2 кілограми за рік. І так в мене за 7 років назбиралася енна кількість кілограм, з якою мені зараз довелося, побороти її, довелося щось змінити у своєму тілі. Адже 2 кілограма, 2 кілограма, 2 кілограма, 2 кілограма, і тіло на 11-й поверх вийти вже нормально не може. І тому дійсно написала, що я хочу саме змінити, що мені необхідно змінити. І змінила, маю зараз гарне тіло, задоволена ним. Так само і ви, якщо після цього етеру я вас хоч трішечки, хоч чимось змотивувала на те, що ви дійсно щось зміните в своєму житті в будь-якій вашій сфері, чи це може бути ваша фізична сфера, все, що стосується вашого тіла, чи це може бути ваша якась особиста сфера, ваш особистий ріст, чи це може бути якась така сфера ваша сімейна, можливо, ви щось в сім'ї своїй зміните, покращите, будете більше відпочивати з сім'єю, приділяти своїм дітям більше уваги, можливо, це бізнес-сфера, можливо, ви розпрощаєтесь з якимось таким видом діяльності, який тягне вас на дно, а знайдете собі новий, який вам допоможе жити, розквітати і заради того вранці прокидатися.
Можливо, це буде якась ваша духовна сфера, щось таке принципове, що для вас є. Можливо, ви хочете щось впровадити таке, що допоможе не тільки вам, а й Всесвіту, і зможе підняти вашу душу на вищий рівень. І також щось для, або, можливо, це, можливо, якась соціальна сфера, можливо, ви захочете себе проявити в соцмережах, або проявити себе так, щоб люди дізналися про вас, про вашу діяльність. Можливо, ви робите таке, що людям зараз дуже необхідно. Розкажіть про це, все, робіть зміни. І саме страшно, саме найстрашніше – це залишатися там, де ти є, де тебе не влаштовує. А саме класне, що ви можете для себе зробити, це дійсно змінити своє життя і зробити таким, яким ви його хочете бачити. Отже, сьогодні ми завжди, як на наших тайм-менеджмент зарядках, ми завжди рекомендуємо вам складати список завдань на сьогодні. Ви вже навіть в цьому списку зможете змінити. Запишіть собі план, написати список, який я хочу, що я хочу у своєму житті змінити. І ваш список завдань на сьогодні вже зміниться і доповниться якимось новим завданням. Також доповніть цей список завдань своїх чимось приємним для себе. Зробіть собі сьогодні найкращий день свого життя. А чому б ні? Чому б не зробити? Гарна погода, сонечко, починається весна, розквітають там якісь листочки, бруньки. Насолоджуйтеся, радійте життю, зробіть його найкращим днем свого життя. Прийдіть на роботу не похмурою, а веселою, змініть щось. І все налагодиться. Напишіть список, порахуйте, скільки часу ви можете затратити на те чи інше завдання. Поставте пріоритети, що для вас сьогодні пріоритетом. Я хочу, щоб для вас сьогодні пріоритетом був ваш гарний настрій. Це саме основне. Коли є настрій, коли є натхнення, все робиться дуже легко, от просто легко. Все. Порахуйте, чи поміщаєтесь ви у 24 години. І сплануйте свій найкращий день. І дійсно не бійтеся змін. Потрібно не змін боятися, потрібно боятися того, що ви живете не своє життя. Все, всім гарного дня, всіх обняла, якби могла, всіх би обняла, прямо от так би обняла. <laughs> Всіх-всіх. Все, гарного дня і до нових зустрічей на наших тайм-менеджмент зарядках. З вами була Ольга Маслюк.